Сьогодні мені випала велика честь. Наказом 702 Духовного управління капеланства Валентин Абрамчук нагороджується медаллю за вірність присязі, але присяга не державі, а присяга Господу, присяга на постійне служіння, служіння нашим хлопцям. І ті плоди, що ми бачимо, та те ліжко, на яке ніхто не те, що не лягає, а не сідає, це ліжко Валентина. Разом поруч з командиром батальйона. Хлопці ждуть, хлопці чекають, покаяння йде, Господь діє. Слава Господу в плодах наших військових капеланів.
Алілуя. Благословляю. А тут я хочу покликати сюди всіх капеланів, хто задягає капеланську форму, хто йде, хто в армії.